Ось вихід забетонований, який служив як вихід, коли би був приліт, один вихід би завалило, і ось сюди люди могли би вилазити. А так підприємець, не знати, хто йому дав дозвіл на це, він. Друзі, усім вітання! Ви на каналі Україна переможе. І сьогодні ми у Львові, в одному з найбільших, напевно, з найміцніших бомбосховищ, яке знаходиться у Львові на території одного з підприємств. Не буду говорити, де це є, але хочу сказати, що це місце, де багато прилітає і може прилетіти. Тобто, ну, тут може зібратися багато людей і спастися. Саме це бомбосховище може спастися. Спасти, верніше. Хочу вам сказати, що нещодавно, можливо, от на днях винесли вирок сторожу, який в Києві, за те, що закрив бомбосховище, не відкрив його. Внаслідок цього загинули люди, йому дали 4 роки позбавлення волі. Зараз ну, ситуація у Львові, вона майже така сама, тому що один вихід, аварійний вихід з бомбосховища, він просто замурований. І уявіть собі ситуацію, якщо люди зібрались тут, один вихід завалило, що далі? Що далі робити, як вийти, як рятуватися? Тому є такі підприємці, які дозволяють собі робити такі речі в час війни, і вони просто не мають взагалі ніякої свідомості. Просто от я собі замурував, захотів і все. Знаєте, це не є його хата особиста. В хаті може що хоче робити.
Наше підприємство володіє великим бомбосховищем в хорошому стані, каналізація, вода, все як має бути. Коли тривоги, люди спускаються в сховище і можуть заховатися. Наше бомбосховище є дуже велике, розраховано на 1150 людей, і воно обладнано аварійним виходом. Тобто, коли, якщо, не дай Боже, приліт в основну будівлю, яка зверху знаходиться, завалюються виходи основні, тоді працює аварійний вихід. От ми зараз знаходимося в цьому аварійному виході, і якщо пройти далі, то буде видно, що він є забетонований нашим сусідом незаконно ПП «Чорний», який забетонував аварійний вихід, захопив цей кусочок земельної ділянки, долучив до своєї ділянки. Ми зверталися в мерію, В місцеві органи влади, в правоохоронні, відкрили навіть кримінальне на нього провадження. Тепер кажуть, ну от там кримінальне провадження є, там відписки дають. Ну але можна вживати заходи, можна зобов'язувати, розблокувати, міська рада може подати в суд. Нічого того вона не робить, на жаль.
Насправді бомбосховище досить міцне. Ще робилося при Союзі. Не жаліли арматури, не жаліли бетону, позаливали, подивіться, які колони. Є туалети діють. Ось так, є освітлення. Ось подивіться, які двері тут. Такі двері міцнющі, подивіться, на яких петлях. Ось. Насправді для когось війна, а для когось бізнес. Люди не звертають увагу на те, що Львів постійно обстрілюється, прильоти є. І ще можуть бути прильоти, тому що війна ще не закінчилася, а люди собі дозволяють таким чином себе вести. І, знаєте, не знаю, можливо, вони відкупляються, можливо, є якась тут корупційна складова, чому вони так себе вільно ведуть і нічого не роблять. Тобто, ну, зробив собі і море по коліна. А так не має бути, тому що ми будуємо нашу вільну Україну.
Отже, аварійний вихід, той, який ми були з вами внизу, підземний, от він йде під нашими ногами. І потім підйом вверх, от там, де та решітка вентиляційна, і тут має бути нічим не захаращений вихід, щоб у випадку прильоту нічого не впало і не сипало людей. Як ви бачите, все це діло забудовано незаконно. Тобто це земельна ділянка, яка не є в нього в оренді. Його ділянка далі, він її захопив тут зовсім невеличкий кусок, але тут якраз доступ до аварійного виходу і до обслуговування. Ми зараз не можемо ні доступитися, ні у випадку небезпеки піднятися цим аварійним виходом. І там ще стоїть важка техніка, яка потім в випадку чого все завалить і на тому все закінчиться. Тобто є реальна небезпека для життя людей.
Отак людина захотіла собі і побудувала. Де так можна зробити?
Взагалі незаконно.
Де так можна зробити? Тільки в Україні.